В аварійному стані перебуває будівля колишньої церковної школи, що знаходиться на території загальноосвітнього навчального закладу села Нове Давидково. Педагоги б'ють на сполох, споруда несе небезпеку для дітей.
Завдяки нашим педагогам не сталося жодного ніякого аварійного випадку. Нам діти, ви бачите, що на ззаді нас знаходиться спортивний майданчик, де діти кожного разу проводяться спортивні уроки фізкультури, але тільки завдяки вчителям нашої школи не сталося ніяких травматичних випадків.
Реконструкції школа не підлягає, будівля занадто зносилася. Сільський голова Нового Давидкова стверджує, її треба розібрати, але для цього є ряд перешкод.
Знести це здання ми зразу не могли, тому що не було у нас документації. Школа, школа стара і вона не мала ніякої технічної документації. Для виготовлення технічної документації потребувалося якийсь час. Треба виготовити всі документи, технічний паспорт, приватизувати землю і тільки тоді взяти повторно на баланс сільської ради, тільки тоді можна по закону провести демонтаж даної школи. Но так як коштів завжди не вистачає на сільській раді, то не вистачає проплатити за виконані земельні роботи, то за приватизацію тої земельної ділянки. І до сьогодні тягнеться тим, казначейство не пропускає окремими тих коштів на такі види робіт. І до сьогодні ми не зробили ще до кінця ці всі роботи, не могли проплатити ті всі роботи і не можемо розібрати цю школу.
Педагоги сподіваються, що найближчим часом на місці небезпечної споруди з'явиться спортивний зал, якого досі немає у школі, і понад чотириста дітлахів зможуть і зимою відвідувати уроки фізкультури та спортивні гуртки.